Вітаємо, друзі! Ви на каналі компанії Vitol. Сьогодні на вас чекає спеціальний випуск, адже стартують знижки до Чорної п'ятниці. Не один день, не 2 дні, а цілих 20 днів знижок на більш ніж 20 товарних груп. Більше 300 товарів доступні зі знижкою від 10 до 50% на нашому сайті. Настав час вийти зі студії та показати топ-10 груп товарів, що будуть цікаві абсолютно кожному клієнту. Поїхали! А почнемо наш топ з бензинових інверторних генераторів від Voin. Якщо вам потрібен генератор для дому або дачі, саме час подумати про його придбання. В асортименті від 1,2 до 7 кВт. Чотирьохтактний двигун, правильна синусоїда, режим еко, що зберігає паливо під час невеликих навантажень, те, що потрібно, щоб підготуватися до можливих відключень. Посилання у описі. Після підготовки додому час перейти до власного авто. Шкребки та щітки від льоду та снігу до ваших послуг. Надійні кріплення, ергономічні ручки та універсальність – все для того, щоб очистити авто від снігу без зайвих зусиль. Наступна категорія товарів – це автомобільна хімія. Активна піна від Voin. Активна форма, швидка форма, рожева, 1 літр, 5, 10 та 20 літрів у акції. Також за приємною ціною ви зможете придбати очисники, кондиціонери, засоби для хімчистки салону та інші товари в асортименті. Широкий асортимент LED ламп головного та допоміжного світла від Pulso також приймає участь у акції на Чорну п'ятницю. Різноманітні цоколі в асортименті, абсолютно різні лампи для вашого комфорту доступні у знижках. Домкрати гідравлічні, підкатні та ромбовидні. Все до ваших послуг. Потрібен домкрат, що витримує до 2 тонн? Ось він. Потрібен домкрат, що витримує до 3 тонн? Він у нас є. Потрібно максимально низькі домкрати? Ось вони. Вибирайте те, що потрібно саме вам. Окремо звернемо увагу на асортимент товарів з техдопомоги. Це і буксирувальні троси, і ланцюги на колеса, і клеми, і крокодили, і аптечки, і різні товари з цієї категорії. На них також є знижка. Набори. Універсальні набори інструментів на будь-який смак. Набори накидних ключів, набори комбінованих ключів, набори викруток, окремо головки та інші товари. На все це є знижки. А ще зарядні пристрої від Пульс. Дуже широкий асортимент, майже на кожну позицію приємна ціна. До речі, в нас з'явилися нові бустери, тому обов'язково підписуйтесь та чекайте новинку на сайті. Сюди в нас додаються перетворювачі напруги, пилососи та інші корисні товари від Voin. Широкий асортимент знижок на чохли теж до ваших послуг. Та звертаємо вашу увагу на освіжувачі повітря та аромадифузори, які будуть приємним бонусом до всіх ваших покупок. Дякуємо за перегляд. Всі посилання, друзі, знайдете у описі або товари вже доступні на нашому сайті. Приєднуйтесь до Чорної п'ятниці та пам'ятайте, Vitol у кожному авто.